Іван Котляревський. Енеїда. Частина перша. Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насажавши повні і куди очі почухрав. Но зла Юнона розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла ж його, щоб душка полетіла к чортами, щоб їх дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчіший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, втроє народився і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Парис, Пріамове дитятко, путівочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах. Юнону взяв великий жах. Упрягла в гринджолята павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса. Взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як оса. Здорово, Еоле, пане свато, ой, як ся маєш, як живеш, сказала, як увійшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласкав, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга, паливода й горлоріз, по світу як іще побіга, чиїхсь багацько виллі сліз. Пошли на його лихо злеє, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам. Засеєш дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу, тобі я далебі що дам. Гай, гай, ой дай же його кату. Еол, насупившись, сказав: я все б зробив за сю плату, та вітри всі порозпускав, Борей недуж лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля, Зефір же давній негодяй з дівчатами заженихався, а Евр в поденчики нанявся, як хочеш, так і помишляй.
Та вже для тебе обіщаюся, Енеєві я ляпас дать. Я хутко миттю постараюсь в трістя його к чортам загнать. Прощай же, швидше убирайся, обіцянки не забувайся, бо послі чуєш, ні чичирк. Як збрешеш, то хоча нацяться, на ласку послі не понаться, тогді від мене возьмеш чвирк. Еол, оставшись на господі, зібрав всіх вітрів до двора. Велів поганій будь погоді, якраз на морі і гора. Все море зараз спузирило, водою, мов ключі забило. Еней тут крикнув, як на пуп. Заплакався і заридався, пошарпався, увесь подрався, на тім'ї начесав аж струп. Прокляті вири роздулися, а море з лиха аж реве. Слізьми троянці облилися, Енея за живіт бере. Всі човники їх розчухрало, багацько війська тут пропало. Тогді набрались всі столих. Еней кричить, що я Нептуну пів копи грошей в руку суну, аби на морі штурм утих. Нептун іздавна був дряпічка. Почув Енеїв голосок, шатнувся зараз із-за пічка, пів копи для його кусок. І миттю, осідлавши рака, схватився на його, мов бурлака, і вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно. Чого ви гудите так різно? До моря, знаєте, вам зась. Отут то вітри схаменулись і, ну, всі драла до нори, до ляса, мов ляхи шатнулись, або от їжака тхори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелко, то сонце глянуло на світ. Еней тогді, як народився, разів із п'ять перехрестився, звелів готовити обід. Поклали шалявки соснові, кругом наставили мисок, і страву всякої без мови в холодний пхали все куток. Тут з салом галушки лигали, лемішку і куліш глитали, і брагу кухликом тягли, та й горілочку хлистали, на силу із-за столу встали і спати послі всі лягли. Венера проворна враг її не взяв, побачила, що так полоха Еол синка, що аж захляв. Умилася, причепурилась і, як в неділю, нарядилась, хоть би до дудки на танець. Взяла очіпок гризетовий і кунтуш з усами люстровий пішла к Зевесу на ралець. Зевес тогді кружав сивуху і оселедцем заїдав. Він, сьому випивши восьмуху, послідки з кварти виливав. Прийшла Венера і, скривившись, заплакавши і завіскрившись, і стала хлипить перед ним. Чим пред тобою, милий тато, син заслужив таку мій плату, і йон, мов свинки грають їм.
Куди ж йому уже до Риму? Хіба як здохне чорт в рові, як вернеться пан хан до Криму, як жениться сич на сові? Хіба б уже та не Юнона, щоб не вказала макогона, що й досі слухають чмелів. Коли б вона та не бісилась, замовкла і не кемезилась, щоб ти се сам їй ізвелів. Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ой, доцю, ти моя голубка, я управді твердий, так як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він панок. На панщину весь світ погонить, багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Заїде до Дидони в гості і буде там бенькетувать. Полюбиться її він мосці і буде бісики пускать. Іди, небогу, не журися, по понеділку й помолися, все буде так, як я сказав. Венера низько поклонилась і з панотцем своїм простилась, а він її поцілував. Еней прочумався, проспався і голодрабців позбирав, зовсім зібрався і уклався, і скільки видно почухрав. Плив-плив, плив-плив, що аж обридло, і море так йому огидло, що бісом на його дививсь. Коли б, каже, умер я у Трої, уже б не пився її гіркої і марне так не волочивсь. Потім, до берега приставши, з троянством голим всім своїм, на землю з човнів повстававши, спитавсь, чи є що їсти їм. І зараз чогось попоїли, щоб на путі не ослабіли, пішли, куди хто запопав. Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся, аж гульк і в город причвалав. В тім городі жила Дидона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен, трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита, бідняжка, що була вдова. По городу тогді гуляла, коли троянців повстрічала. Такі сказала їм слова. Відкіль такі се гольтіпаки, чи рибу з Дону везете, чи, може, виходці бурлаки, куди, прочани, ви йдете? Який вас враг сюди направив і хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак? Троянці всі замурмотали, Дидоні низько в ноги пали, а уставши, їй мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану, ми у Трої, знаєш, порождені, Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухана і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати з собою, тепер ти знаєш, ми відкіль.
Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам, будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались, убрання по столи порвались, охляли, ніби в дощ щеня, кожухи, свити погубили і з голоду в кулак трубили, така нам лучилась пеня. Дидона гірко заридала і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б сказала молодця, Енея вашого злапала, уже б тоді весела стала. Тогді Великдень був би нам. Тут плюсь, Еней, як будто з неба, ось-ось де я, коли вам треба, Дидоні поклонюся сам. Потім з Дидоною обнявшись, поцілувались гарно всмак, за рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так, пішли к Дидоні до господи через великі переходи, увійшли в світлицю та й на піл. Пили на радощах сивуху і їли сім'яну макуху, покіль кликнули їх за стіл. Тут їли розної потрави і все з полив'янок мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підлевою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик. І кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просту і калганку, куривсь для духу яловець, бандура горлиці бринчала, сопілка зуби затинала, а дудка грала по балках. Санжарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали, в дробушках, в чоботах, в свитках. Сестру Дидона мала Ганну, навсправжки дівку хоч куди, проворну, чепурну і гарну. Приходила і ся сюди в червоній юпочці баєвій, в запасці гарній фаналевій, в стьонжках, в намисті і ковтках. Тут танцювала викрутасом і пред Енеєм вихилясом під дудку била третяка. Еней і сам так розходився, як на аркані жеребець, що трохи не увередився, пішовши з Гандзею в танець. В обох підківки забрящали, жежки от танців задрижали, вистрибувавши гацака, Еней матню в кулак прибравши і недосоли примовлявши, садив крутенько гайдука. А послі танців варенухи по філіжанці піднесли, і молодиці цокотухи тут баляндраси понесли, Дидона кріпко заюрила, горщок з вареною розбила, до дуру всі тоді пили. Весь день весело прогуляли і п'яні спати полягали, Енея ж ледве повели.
Еней на піч забрався спати, зарився в просо, там і ліг. А хто схотів, побрів до хати, а хто в хлівець, а хто під стіг. А деякі так-так хлиснули, що де упали, там заснули, сопли, харчали і хропли. А добрі молодці кружали, поки аж півні заспівали, що здужали, то все тягли. Дидона рано і схопилась, пила з похмілля сирівець, а послі гарно нарядилась, якби в оренду на танець. Взяла кораблик бархатовий, спідницю і карсет шовковий і начепила ланцюжок. Червоні чоботи обула та й запаски не забула, а у руки з вибійки платок. Еней же з хмелю як проспався і з'їв солоний огірок, потім умився й убрався, як парубійка до дівок. Йому Дидона підослала, що от покійника украла, штани й пару чобіток, сорочку і каптан з китайки, і шапку, пояс з каламайки, і чорний шовковий платок. Як одяглись, то і зійшлися, з собою стали розмовлять, наїлися і прийнялися, щоб по-вчорашньому гулять. Дидона ж тяжко сподобала Енея так, що й не знала, де дітися й що робить. Точила всякі баляси і підпускала разні ляси, Енею б тільки б угодить. Дидона вигадала грище, Еней, щоб веселіший був, і щоб вертівся з нею ближче, і лиха щоб свого забув. Собі очиці зав'язала і у Панаса грати стала, Енея б тільки уловить. Еней же зараз догадався, коло Дідони терся, м'явся, її щоб тільки вдовольнить. Тут всяку всячину і грали, хто як і ввіщо захотів. Тут інші журавля скакали, а хто дудочки потів, і в хрещика, і в горю дуба не раз доходило до чуба, як загулялися в джгута. В хлюста, в пари, в війська і грали, і дамки по столу сували, чорт мав порожнього кута. Щодень було у них похмілля, пилась горілка, як вода, щодень бенкети, мов весілля, всі п'яні, хоть посунь куда. Енеєві, так як болячці або лихій осінній трясці, годила пані всякий день, були троянці п'яні, ситі, кругом обуті й обшиті, хоть голі прибрили, як пень. Троянці добре там курили, дали приманку всім жінкам, по вечорницям всі ходили, просвідку не було дівкам, та й сам Еней, сподар і паню підмовив паритися в баню, уже ж було не без гріха, бо страх вона його любила, аж розум весь свій погубила, а бачся, не була плоха.
Отак Еней жив у Дидони, забув і в Рим, щоб мандрувать, тут не боявся і Юнони, пустився все бенькетувать. Еней з Дидоною возились, як з оселедцем сірий кіт. Ганяли, бігали, казились, аж лився деколи і піт. Дидона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту, та грім загнав їх в темний льох. Лихі їх зна, що там робили, було не видно з-за могили, в льоху ж сиділи тільки вдвох. Не так то робиться все хутко, як швидко оком ізмигнеш, або як казку кажеш прудко, пером в папері як писнеш. Еней в гостях прожив немало, що з голови його пропало, куди його Зевес послав. Він годів зо два там просидів, а мабуть би і більш пронидів, якби його враг не спіткав. Колись Юпітер ненароком з Олімпа глянув і на нас, і кинув Карфагену оком, аж там троянський мартопляс. Розсердився і розкричався, аж цілий світ поколихався. Еней лаяв на весь рот. Чи то так гадів син він слуха, убрався в патоку, мов муха, засів буцім в болоті чорт. Підіть гінця мені кликніте, до мене зараз що прийшов, глядіть же, цупку прикрутіте, щоб він в шиньок та не зайшов, бо хочу я кудись послати, і йон, і йон же, вража мати, але Еней наш зледащів, а то Венера все сважкує, Енеєчка свого муштрує, що він з ума Дидону звів. Прибіг Меркурій, засапавшись, і в три ряди піт з його котив, весь ремінцями обв'язавшись, на голову бриль наложив, на грудях з бляхою ладунка, а ззаду з сухарями сумка, в руках нагайський малахай, в такім наряді, влізши в хату, сказав: «Готов уже я, тату, куди ти хочеш, посилай». Біжи лиш швидше в Карфагену, Зевес гінцеві так сказав, і пару розлучи скажену. Еней Дидону б забував, Еней Дидону б забував. Нехай лиш відтіль уплітає і Рима строїти чухрає, а то заліг, мов грубі пес, коли ж він буде ще гуляти, то дам йому себе я знати. От так сказав, скажи, Зевес. Меркурій низько поклонився, перед Зевесом бриль ізняв, через поріг перевалився, до стані швидше тягу дав. Покинувши із рук нагайку, запряг він миттю чортопхайку, черкнув із неба аж курить, і все кобилок поганяє, щоб оглобельна аж брикає, помчали аж візок скрипить. Еней тогді купався в бразі, і на полу, укрившись, ліг, йому не снилось о приказі, якось Меркурій в хату вбіг. Смикнув із полу, мов псяюху, «А що ти робиш, п'єш сивуху?» Зо всього горла закричав. «Ану лиш швидше убирайся, з Дидоною не женихайся, Зевес поход тобі сказав».
Чи все ж таки до діла робиш, що й досі тут та загулявсь, та швидко і не так задробиш, Зевес недурно похвалявсь, получиш добру халазею, він видавить з тебе олію, от тільки ще тут поберись. Глядіш, сьогодні щоб убрався, щоб нищечком відсіль укрався, мене удруге не дождись. Еней піджав хвіст, мов собака, мов Каїн, затрусивсь увесь, із носа потекла кабака, уже він знав, який Зевес, шатнувся миттю саме з хати своїх троянців позбирати, зібравши, дав такий приказ. Як можна швидше укладайтесь, зо всіми клунками збирайтесь, до моря швендайте якраз. А сам, вернувшися в будинки, своє лахміття позбирав, мізерії наклав дві скриньки, на човен зараз осідлав. І дожидався тільки ночі, що як Дидона зімкне очі, щоб, не прощавшись, тягу дать. Хоч він за нею і журився, і світом цілий день нудився, та ба, бач, треба покидать. Дидона зараз отгадала, чого сумує пан Еней, і все на ус собі мотала, щоб умудритися і їй. З-за печі часто виглядала, прикинувшись, буцім куняла, і, мов вона хотіла спать, Еней же думав, що вже спала, і тільки що хотів дать драла, а ось Дидона за чуб хвать. Постій, вражий сину, зо мною перше розплатись, от за душу, як злу личину, ось ну лиш тільки завертись. От так за хліб, за сіль ти платиш, ти всім привикши насміхатись, розпустиш славу по мені. Нагріла в пазусі гадюку, що послі й зробила муку, послала пуховик свині. Згадай, який прийшов до мене, що ні сорочки не було, і постолів чорт мав у тебе, в кишені ж пусто, як гуло. Чи знав ти, що таке гроші? Мав безматні одні холощі. Чи я ж тобі та не годила? Хіба ріжна ти захотів? Десь вража мати підкусила, щоб хирний тут ти не сидів? Дидона гірко заридала, і серце аж волосся рвала, і закраснілася, мов рак, запінилась, посатаніла, неначе дурману із'їла. Еней від неї отступався, поки зайшов через поріг, а далі аж не оглядався, з двора в собачу ристь побіг. Прибіг троянцям, засапався, обмок в поту, якби купався, мов в сторгу в школу курохват, потім в човен хутенько сівши і їхати своїм велівши, не оглядався сам назад.
Дидона тяжко зажурилась, весь день ні їла, ні пила, все тоскувала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, то бігала, якби шалена, стояла довго тороплена, кусала ногті на руках, а далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі і не встояла на ногах. Сестру кликнула на пораду, щоб горе злеє розказать, Енеєву оплакать зраду і льготи серцю трохи дать. Ганнусю, рибку, душку, любку, рятуй мене, моя голубко, тепер пропала я навік, Енеєм кинута я бідна, як сама паплюга послідня, Еней злий змій, не чоловік. Нема у серці мого сили, щоб я могла його забуть. Куди мені бігти? До могили? Туди один надежний путь. Я все для його потеряла, людей і славу занедбала. Боги! Я з ним забула вас. Ох, дайте зілля мені напитись, щоб серцю можна розлюбитись, утихомиритись на час. Нема на світі мені покою, не ллються сльози із очей, для мене білий світ єсть тьмою, там ясно тільки де Еней. У пуцьвиринку, Купидоне, любуйся, як Дидона стогне, познайте, молодиці гожі, з Енеєм бахурі всі схожі, щоб враг зрадливих всіх побрав. Так бідна з горя говорила Дидона, жизнь свою кляла, і Ганна, що їй не робила, ніяк ніякої ради не дала. Сама з цариці горювала, і сльози рукавом втирала, і хлипала собі в кулак. Потім Дидона мову нишкла, звеліла, щоб і Ганзя вийшла, щоб їй насумуватись в смак. Довгенько так посумувавши, пішла в будинки на постіль. Подумавши, там погадавши, проворно скочила на піл і, взявши з-за пічка кресало і клоччя в пазуху чимало, тихенько вийшла на город. Ночною все було добою і самою тихою порою, як спав хрещений увесь народ. Стояв у неї на городі в кострі на зиму очерет, хоч це не по царській породі, та де ж взять дров, коли все степ. У кострі був зложений сухенький, як порох, був уже палкенький, його, його й держали на підпал. Під ним вона огонь кресала і в колодчі гарно розмахала і розвела пожар чимал. Кругом костер той запаливши, зо всею одежі роздяглась, вогонь лахміття все зложивши, сама вогні тім простяглась. Вкруг неї полум'я палало, покійниці не видно стало, пішов од неї дим і чад. Енея так вона любила, Енея так вона любила.